Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося в селі Перемога, яке засновано українським козачеством. І в нас на огляді дуже гарний будинок площею сто сорок п'ять квадратних метрів, в якому є все: мебльований, частково мебльований та зроблений якісний ремонт. Площа земельної ділянки двадцять п'ять соток. Зараз зайдемо і все я вам детально покажу. Ходімо дивитися будинок. Друзі, будинок загальною площею сто сорок п'ять квадратних метрів, будинок новий, знаходиться в селі Перемога, що знаходиться шістдесят кілометрів від Києва. Є все. Всі комунікації, свердловина своя, світло, газ, водопостачання. Зараз ми пройдемо всередину і все вам детально покажемо. Йдемо дивитися.
If you're not there,
Передпокій у нас встановлені нова шафа, є опалення, металопластикові вікна і кухня, студія. Загальна площа будинку сто сорок шість квадратних метрів.
nothing seems right. 'Cause when you're gone, I lose my sight.
На кухні встановлений двоконтурний газовий котел на обігрів теплої води та на опалення. Газова плита та електродуховка.
It's harder at night. The curtains drawn, can't show my eyes. Do you still think of me?
Техніка теж входить в вартість будинку. Ось такий краєвид.
Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream. Don't let go
Підлога облицьована плиткою. Ось таке гарне освітлення.
if you're not there. Don't let go, don't let
Просторий санвузол, встановлена душова кабіна.
Too scared, too scared.
Теж є вікно. Ось такий умивальник. Встановлені міжкімнатні якісні двері та замки.
З лівого боку теж є шафа. Закриємо двері. Радіатор на опалення. Невелике вікно. Ярослав ходить, знімає відео. Ось, і потрапляємо в вітальню. В вітальні у нас на підлозі дошка. Східці на другий поверх дубові. І маємо першу кімнату на першому поверсі. Зараз я вам її покажу. Вона розміром орієнтовно вісімнадцять квадратних метрів. Детальне планування, технічний паспорт буде на нашому сайті за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Два металопластикових вікна, два радіатора. Ось вихід розеток.
Nothing seems right.
Альтернатива опаленню — це груба
'Cause when you're gone, I lose my sight. It's harder at night.
ніша. Ось. Тут у нас теж паркетна доска і дерев'яні двері. Йдемо далі.
The curtain's drawn, can't show my eyes. Do you still think of me?
Вітальня у нас простора. Ну, загалом тут по техпаспорту десь буде орієнтовно до тридцяти квадратних метрів. Є камін. Камін зроблений відповідно до всіх норм безпеки. Бачимо, який у нас паркан. І в нас за парканом ще висаджені дерева і там невелике озерце. Це вам в деталях покажу. Так, піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі у нас є повноцінні дві спальні кімнати.
Nothing seems right.
Ось перша кімната. Знову ж таки, якісні двері з якісною ручечкою.
Show my eyes. Do you still think of me?
Пахне в кімнаті ремонтом, тобто все новеньке, все свіженьке. Двокамерні склопакети.
I get a feeling you're lost in Dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream.
Так, йдемо до другої кімнати. Друга кімната теж орієнтовно. Ну, тут метрів по чотирнадцять.
Too scared to ever
Теж, ви бачите, таке все в дереві, дерев'яна вагонка. Все дуже якісне.
alone. If you're not there, don't let go, don't let go. I'm too scared, too scared.
Покрівля у нас металочерепиця.
Not there. Don't let go.
Так, і в нас ще є така ніша. Новий власник може зробити кімнату на свій розсуд.
Too scared.
Загальна площа земельної ділянки двадцять п'ять сотих. Ділянка обгороджена з усіх боків парканом з фасаду. Металопрофіль плюс кирпіч і якісний фундамент. Будинок загальною площею сто сорок п'ять квадратних метрів. Сам будинок з піноблока, утеплений пінопластом та облицьований короїном. Ось наша каналізація, септик. Зараз підемо подивимось гараж.
Nothing seems right.
Ось наш гараж. Гараж теж побудований з піноблоку, утеплений, просторий з автоматичними воротами,
It's harder at night.
високі потолки.
The curtains drawn, can't show my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream.
Oh, I'm too scared to ever wanna be alone. If you're not there
Поряд з будинком знаходиться березова роща, верби ростуть. До речі, по селу проведений швидкісний інтернет та дуже гарне транспортне сполучення з Києвом, Броварами та селищем Баришівка. Регулярні рейси, тобто там чекати довго не потрібно, маршрутки ходять дуже часто. Ось у нас з металопрофіля паркан, цоколь вилитий, високий,
night, the curtain's drawn, can show.
вставочки такі червоної цегли гарні.
Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream.
Друзі, дякую за огляд будинку. Детальну інформацію щодо цього будинку ви можете знайти на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Вартість будинку, планування, технічна характеристика, фото додаткове, відео ви можете переглянути на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде дуже багато якісного та корисного відеоконтенту для вас. Бажаю гарних продажів та безпечних угод. Друзі, зараз більш детальніше розповім про будинок, про його особливості та переваги. Будинок побудований у дві тисячі четвертому році з піноблока, утеплений пінопластом та облицьований короїдом. Покрівля вкрита металочерепицею. Площа будинку сто сорок шість квадратних метрів. Має три спальні кімнати та вітальню, два санвузли. В будинку встановлене індивідуальне газове опалення, а саме двоконтурний котел на обігрів теплої води та на опалення. В будинку всередині виконаний якісний ремонт. Підлога вкрита паркетною дошкою, міжкімнатні двері дерев'яні, з дерева ольха. Також маємо дерев'яні східці з першого на другий поверх, з дерева дуб. По всьому будинку встановлені двокамерні пластикові вікна. Загальна площа земельної ділянки двадцять п'ять сотих. На ділянці є капітальний гараж, погріб, літня кухня, сарайчики та незавершена будівля для гостей. Все це побудовано з піноблока, утеплене та вкрита металочерепицею. Стартова вартість цього будинку сімдесят тисяч доларів США. Коротко про село Перемога. Село налічує населення орієнтовно тисячу двісті чоловік. В селі є десять продуктових магазинів, школа, дитячий садок, Укрпошта, Нова пошта. Має гарне транспортне сполучення регу-, з регулярними рейсами до столиці, до Броварів, до селища Баришівка. До столиці у нас п'ятдесят кілометрів, до Броварів тридцять кілометрів та до Баришівки п'ятнадцять кілометрів.
Друзі, більш детальніше про цей будинок ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка ю а. А я нагадую, що якщо ви бажаєте продати нерухомість в Згурівці, Яготині, Березані, Баришівці, в Борисполі або в найближчих селах, звертайтеся до нас, ми залюбки вам допоможемо. Наш номер телефона є в описі під цим відео або пишіть нам в приват. Дякую за огляд, бажаю гарних продажів та безпечних угод. Не перемикайте, далі буде звіт нашого чудового будинку.
I'm too scared, too scared to be alone, be alone if you're not there. Don't let go. I'm too scared to ever wanna be if you're not there. To ever wanna be, to ever.